В ніч з 31 жовтня на 1 листопада у США відзначають Хелловін. Приживається це свято і в нашій країні, хоча мало хто знає, що саме 31 жовтня наші предки вшановували старослов'янського бога Велеса та називали цю ніч Велесовою. Дохристиянський бог був покровителем музики, мистецтва, поезії, таланту, краси, любові і щастя. А ще Велес був опікуном всіх ясновидців, віщунів, волхвів і просто творчих людей. Наші пращури вірили, що в цей період здійснюються будь-які бажання, якщо їх правильно загадати. Нині до святкування люди тематично прикрашають свої домівки. Один із головних символів свята – гарбузи, із яких вирізають обличчя і всередину вставляють запалені свічки. Їх називають ліхтариками Джека. Є вірування, що такий ліхтарик захищає дім від злих сил. Чи вірять вінничани в магію та чи святкують Велесову ніч чи Хелловін, дивіться далі.
Ну, я думаю, що в нас просто є ж аналог Велесова ніч, і це язичницьке свято, але я вважаю, що також можна якісь нововведення там позичати з інших країн. Ну, а також я вважаю, що це просто свято, в якому можна повеселитись, вдітись, смішно, весело.
Це дуже весело.
Да, це принаймні доволі цікаво і весела забава для дітей.
Да, ми добре ставимо.
Я не розумію, чому дорослі інколи бувають так категорично проти цього всього.
Ми любимо лякати людей.
Да.
Ну, ми не святкували, просто цього року вирішили погуляти так в костюмах.
Можна святкувати, де люди збираються, і комусь подобається, маємо поважати любе рішення. Я ходжу на курс англійської мови, і от якраз у нас була тема Хеллоуін. Ну нічого, бідні люди колись просили цукерку, ну дайте тут комусь цукерку, дайте, комусь посміхніться. З любого в нашій ситуації, яка є в країні, треба шукати позитив кругом. Хай буде свято позитивним.
Чудово ставимось, дуже класне свято. Хочемо побільше такого. Дуже-дуже круто.